Сьогодні в нас тема, від якої, чесно кажучи, трохи паморочиться в голові. Нобелівська премія з фізики дві тисячі двадцять п'ятого року. Лауреати Джон Кларк, Мішель Деворе та Джон Мартініс.
О, так. Тема справді фундаментальна.
Формулювання там, звісно, звучить е- складно. За відкриття макроскопічного квантово-механічного тунелювання. <laughs> Спробуємо сьогодні розібратись, що це взагалі таке. Бо якщо просто, то вони ніби взяли магію квантового світу і змусили за її правилами грати об'єкт, який видно неозброєним оком.
Саме так. Це, по суті, той експеримент, що дав старт усій гонці квантових комп'ютерів. Вони збудували міст між двома світами фізики.
Давайте тоді з самого початку. Квантове тунелювання. Це ж, ну, класична аналогія, коли частинка підходить до стіни і...
І просто проходить крізь неї.
Так, наче привид. Хоча за законами звичайної фізики енергії, щоб її перестрибнути, в неї не вистачає.
Абсолютно вірно. І ключовий момент тут у тому, що це завжди вважалося явищем для, ну, дуже маленького мікроскопічного клубу, для атомів, електронів. А ці вчені, власне, взяли здоровенний об'єкт, звичайне електричне коло, і змусили його приєднатись до цього елітного клубу.
Добре, але як? Як змусити макрооб'єкт поводитись, наче квантова частинка? Це ж звучить, ну, як наукова фантастика.
У них був один, так би мовити, хитрий компонент. Він називається Джозефсонівський перехід.
Ага.
Уявіть просто два шматки надпровідника, а між ними тонесенька-тонесенька плівка ізолятора, буквально кілька атомів завтовшки.
І крізь неї щось тунелювало один електрон.
А ось і ні, і в цьому вся суть. Тунелювала не одна частинка, тунелювала е, колективна макроскопічна властивість усієї системи.
Окей, це вже складніше. Яка ще властивість?
Вона називається різниця фаз хвильової функції.
Звучить дуже по-науковому. Може, є якась аналогія?
Ну, дивіться, уявіть, що надпровідник – це величезна група солдатів, що ідеально синхронно марширують. Мільярди електронних пар.
Угу.
Фаза – це умовно те, наскільки злагоджено вони крокують. А тунелювання цієї різниці фаз – це ніби вся ця армія раптово без команди перелаштовується з одного ритму маршу на інший.
Тобто вся система, як єдине ціле, змінює свій стан.
Точно, і це можливо завдяки тому, що всі ці мільярди пар електронів поводяться як один організм. Це і є макроскопічний квантовий ефект.
І вони ж це не просто в теорії вирахували, вони це побачили в експерименті. Було два головні докази, так?
Так, і перший був просто неймовірний.
Система поводилася як штучний атом.
Саме так. Вона поглинала мікрохвилі і перестрибувала між чітко визначеними енергетичними рівнями.
Як справжній атом, але, розумієте, з величезною перевагою.
Якою?
Параметри цього атома можна було налаштовувати, просто змінюючи параметри електричного кола. Це дало фізикам неймовірний контроль.
А другий доказ – це вже, власне, саме тунелювання в дії. Тобто система собі спокійно сиділа в стані з нульовою напругою, а потім раптом, без жодного зовнішнього поштовху,
Вона просочувалася крізь енергетичний бар'єр.
і бац, у колі з'являлася напруга.
І ось тут ключовий момент, як вони довели, що це саме квантова магія, а не щось інше. Вони почали гратися з температурою.
Підігрівати систему.
Ага. За наднизьких температур домінувало квантове тунелювання. Система проходила крізь стіну. Але варто було її трохи нагріти, як вся магія зникала. Система починала долати бар'єр класично, накопичуючи достатньо теплової енергії, щоб через нього, ну, просто перестрибнути.
Тобто вони чітко розмежували: ось тут квантова поведінка, а ось тут класична.
Точно. І це стало остаточним доказом.
Добре, давайте підсумуємо. Що це все означає для нас, які глобальні наслідки?
Їх, по суті, два. Перший – фундаментальний. Це довело, що межа між дивним квантовим світом і нашим звичним класичним не така вже й чітка. А другий, і це, мабуть, найважливіше для технологій.
Квантові комп'ютери.
Звісно, ця робота стала фундаментом для створення надпровідних кубітів. Це ті самі будівельні блоки, з яких сьогодні Google та I B M створюють свої найпотужніші квантові машини.
Тобто премія дві тисячі двадцять п'ятого року – це не просто за цікавий експеримент, це за роботу, яка взяла квантову фізику з дошки і, по суті, перетворила її на інженерну дисципліну.
Абсолютно. Це не просто теорія, це фундамент, на якому вже сьогодні будуються технології майбутнього.
І наостанок така думка для роздумів. Джерела, що ми вивчали, наголошують, що йдеться про квантову поведінку макроскопічної змінної, а не цілого об'єкта, як у випадку з котом Шредингера. І це залишає відкритим питання, якщо макроскопічна властивість системи може бути квантовою?
То що насправді заважає цілому макроскопічному об'єкту існувати в квантовій суперпозиції?
Саме так. І які фізичні бар'єри нам ще потрібно подолати, щоб це побачити?